Тисячоліттями щоранку та щовечора єврейський народ молився цими відомими словами, висловлюючи свою відданість Богу. Вони називаються «Шма». «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог, наш Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю». Ми розглянемо четверте ключове слово в цій молитві – серце, яке на івриті іноді вимовляють як «левав», або частіше в короткій формі «леву». Так от, у різних культурах протягом історії існували різні уявлення про те, як працює людське тіло. І це стосується і стародавніх ізраїльських авторів Біблії. Вони знали, що серце – це орган в грудях, який підтримує життя. У Біблії є згадка про серцевий напад. Навал, якому завмерло серце в його середині, і він став як камінь. Але біблійні автори говорять про серце багатьма іншими способами, які можуть здатися дивними для сучасних читачів. І це тому, що ізраїльтяни не мали поняття про роботу мозку, і у них не було слова для цього. Вони уявляли, що вся розумова діяльність людини відбувається у серці. Наприклад, у Біблії ви знаєте своїм серцем. Ваше серце – це місце, де ви розумієте і налагоджуєте зв'язки. У книзі приповістей мудрість живе в серці, і ваше серце – це те, чим ви користуєтеся, щоб розрізняти правду від помилок, як це робив Соломон, коли був царем. Отже, серце – це місце, де ви мислите і складаєте картину фізичного світу, і саме там ви робите ще більше. У Біблії серце – це місце, де ви відчуваєте емоції. Ви відчуваєте біль у серці, як Анна, коли вона не могла мати дітей. Фактично, фраза «розбите серце» походить з давньоєврейської мови, івриту. Ви також відчуваєте страх у серці. Ваше серце може розтанути або засмутитися. Ваше серце може бути навіть пригніченим. Але з іншого боку, ваше серце – це місце, де ви відчуваєте радість. На івриті бути щасливим означає відчувати добре у серці або мати серце, наповнене радістю. Отже, серце – генератор фізичного життя. Воно також є центром вашого інтелектуального та емоційного життя. І це ще не все. На біблійному івриті серце – це місце, де ви приймаєте рішення, мотивовані вашими бажаннями. У Давида в серці було бажання побудувати храм для Бога. Ваше серце – це місце, де зосереджені ваші почуття. Їх називають бажаннями вашого серця. І якщо ви дійсно хочете чогось і йдете за цим, то це схоже на те, що сказав Натан Давидові.
«Усе, що в серці твоїм, іди і зроби». Отже, в Біблії серце є центром всіх частин людського існування, як у відомому прислів'ї «Серце своє стережи, бо з нього походить життя». І пророк Єремія вірив, що людське серце докорінно розбите. Він сказав: «Людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його?» Він бачив, як ціле покоління відвертається від Бога. Вони почали приносити в жертву своїх дітей, ніби це було щось добре. Ось чому в уяві єврейських пророків єдиною надією для людства є повне оновлення людського серця. Мойсей передбачав, що якщо Ізраїль коли-небудь полюбить Бога свого, їхнє серце потрібно буде обрізати, що є дуже яскравою і дивовижною метафорою про видалення зла і впертості з людського серця. Давид, після того, як він вчинив вбивство та перелюб, благає Бога «серце чисте створи мені». Пророк Єзекіїль сподівався на день, коли Бог усуне серце з каменю і дасть своєму народові нове серце з м'якої плоті, що дуже схоже на надію Єремії на те, що Бог напише заповіді Тори на серцях свого народу. І це повертає нас назад до Шма. Щодня Божий народ покликаний присвячувати Богові все тіло й розум, свої почуття та бажання, своє майбутнє та свої невдачі. Ось що означає любити Господа Бога всім своїм серцем.